Доброго ранку усім. Сьогодні неділя, двадцять перше травня. Ми вже приїхали на літо в село. Мураська ходить. Кс-кс. Гарбузик мій. Приїхали в село, дуже важко добиралися, але добралися. Добиралися двома бусами, бо їхали одним, бус поламався, перегружали все в другий бус. В общому, як займає дорога, якщо їхати, наприклад, сорок хвилин, то ми добиралися майже чотири години. Бо в того буса закипала вода, ми через кожний, як кажуть, пару там кілометр ставали, доливали води, і від того, відтозі зрозуміли, що ми ним не, не доїдемо. Все, <coughs> друг чоловіка визвав ще одного друга, і вже добиралися другим бусом. В общому, поїздка в нас була така з приключками, як я говорю. Ну нічого, добралися, все перевезли, переїхали, в общому, на літо вже в село. Так, це в мене пізні сорта тут, середньопізня. Починають тільки цвісти. Так що тут ще ягодку, на ягодку будемо очікувати. Я думаю, врожай повинен бути тут м, краще, ніж на ранні клубнички. Ну, подивимось, побачимо, побачимо. Хочу вам показати один сорт клубнички. Мені здається, пам'ятаєте, я вам казала, що я на полі знайшла клубничку на закинутому полі. Багато років вже пройшло, і вона там прямо в бур'яні росла. І мені здається, що вона дуже похожа до ось цієї клубніки. Вона похожа по формі ягодки, похожа по листі, дуже похожа. Ну, не знаю. Бо я назвала її суничний горбок, он вона в мене, там з краю. І ось. І вона мені, ну, дуже схожа. Зараз я точніше подивлюся назву.
Чешська красуня. Так. В неї ягодка довгувата, ось така. І листя таке в неї. Бачите? Таке, як жмакане. І довгувата ягодка. І, по-моєму, по-моєму, це сорт, як я називаю, суничний горбок. Вона дуже похожа. В неї теж довгувата така ягодка. Зараз я вам покажу. Ой-ой, ой-ой. Зараз перелізу. Така довга ягодка теж в неї, бачите? І жмаканий такий листочок. Ну, я не знаю. Будемо оцінювати вже по смакових я, я, по смаковій якості, но мені здається, що це один і той самий сорт. Не знаю. Будемо дивитися. По-моєму, так. Один і той самий. А там побачимо, побачимо. Ой. Головне не впасти. Так. Ось. Ягодка вже є, що вже починають паліти. Це які не побило мені морозом, коли вона була в теплиці, то починають ягідки паліти. Ось. Вона дуже, мені кажеться, буде класний сорт. І та з поля, і ця. Потенціал в неї дуже класний, багато цвітоносів і е, зав'язів, зелепушок багато. Ну, а з другої сторони, мені кажеться, ця більш довша. Будемо спостерігати. Ну, потенціал, що в тої, що в тої класний. Дивіться, скільки зав'язів. І там буде ягідка не маленька. Там буде крупна, гарна ягода. Ну, на жаль, не знаю сорта, бо це з поля колишній сорт принесений. Ось. Починають ягідки наливатись.
Починають паліти. Вже люди повним ходом продають клубничку, в кого теплиці були. Ось. Починаємо паліти. Яка неділька, друга, і я думаю, вже буде клубничка. Федеріка тільки-тільки починає цвісти. Так що якраз з цією впораємося і перейдемо на, на другу. Ось. Федеріка. Так, це в нас Єлізавета. Єлізавета. Теж гарненькі такі ягодки на ній ростуть, якраз наливаються. Подивимося, як ніби передають вже на середу дощики, але подивимося. Теж є багато зелепушок на ній. Ось. Це Альбіон. Вон вже, бачите, є ягідки. Ось. Наливаються. І є ще зелепушки висять. Ось така бомбочка. І багато, багато, багато ще є зелепушок. Ось скільки, скільки, скільки зелепушок ще. Так. Опа. Ця красота теж є зелепушки. Трошки вона така її морозиком трошки брало, але все одно ягодки є, будуть. А це купчиха вже перецвіла. Дивіться, скільки буде зелепушок. Море. Море, море. Така вона. Це йде суниця з клубнікою. Вона дуже велика не родить, але кажуть, що вона дуже смачна. Ось будуть неправильної форми даже. Я думала, не буде, перші позмерзали, ну є.
Ось такі зелепушки. Бачите, які вже на ній є. Ось такі красавчики. Це купчиха. Будемо пробувати, яка ягідка буде, чи смачна, чи не смачна. Така красота стільки є. Ось такі неправильної форми зелепушки. Це її так, така особливість. В неї такі ягідки неправильні. <clears throat> Ну і далі теж є зелепушки, вже не буду пригати. Так болять ноги. З п'ятого етажа вчора зносили то, те все. Ой, набігалися. <coughs> Капець. А сьогодні ноги болять, прям дуже болять ноги. Тут теж є ось зелепушки, вже не буду пригати. Є зелепушки. І ось та теж тільки починає. Трошки віднеслося, звісно, плодоношіння, було б раніше, але нічого. Зато знаємо, що на другий рік, якщо треба накривати кожний бугор окремо. Ну, попробували, тепер знаємо. Якби не попробували, не знали би. Правильно? Це в мене тут капусточка посаджена. Пару штук це рання капустка. І тут ось румба, румба, румба. В румби море цвітоносів. Ще тільки починають набиратися в румбочки. Ось там альба, ось там. Теж щось вона в мене пізно цвіте, тільки почала цвісти. В общому, росте. Коли буде, тоді вже буде.
Не завжди виходить так, як щось плануєш. Буває і не виходить. Головне, що зелепушки є, і то добре, я і так довольна. Я думала, що і цих зелепушок не буде, вона мені змерзне до кінця. Але що маємо, те маємо. І то дякувати Богу і за це. Ходіть, я вам покажу ще, чому я кажу, що мене дуже болять ноги. Це садили смородинку, а це я посадила, мама привезла, е, як вони, хризантемки. Ось така темна. Ці я прищипнула вершечок, вона вже в гілочки пішла. Ці прищипнула вершечок, це така сама темна буде. І цим прищипнула вершечки. Тут кусочок, я вам казала, буде копатися під е, саженці клубнички на копанку для замовлення, хто буде замовляти. Тут зранку є сонечко, з обіду сонечка немає. Ось такі в нас зарослі кругом. Це все ще буде коситися. Щось не вийшло вчора в цього чоловіка, що ми домовлялися прийти викосити. Казав, що ніби сьогодні з обіду, сьогодні буде, приїдуть нам орати цей кусочок, що ось цей, там у нас виноград є, і ось цей кусочок по виноград весь будемо орати. Тому що в нас ростуть кавунчики, диньки, перчик. В общому, все будемо садити. Ось курочки мої, забула за каву свою. Курочки мої лежать. Одна, друга лежать. Та гріється на сонечку, а ця полюбляє холодок. Да, Мурка? Мурочка. Красота, Нася. Да. Тут їй хорошо. Мусенька лежить.
Фотосесія.
<laughs> І ця красоточка.
Красотка. І ще одна є наша кисонька. Ще ось ця красотка. Теж класотулечка. Класотулечка. Нася класотулечка. Да, красотулечка, Нася класотулечка. Да. Така. Кисі-кисі свариться. Тьотьо свариться. Красотка. Дивіться, до мене сунички ростуть. Це все сьогодні повиколупую. Дивіться, де сунички виросли прямо в підмурочку. Тут і тут. Всю кульбабабку сьогодні поприбираємо. Сьогодні зробимо трошки перестановку, бо меншому і старшому на дивані погано спати, то перенесемо ще один диван в кімнату, стіл винесемо. Ось, це за те, що я вам казала. Оце все зносилося з п'ятого етажа. І діло в тому, що <coughs> дві касети не візьмеш, а тільки одну. І прийшлось трошки бігати. Тут бальзамінчик стоїть. Бальзамін, фуксії. В общем, кавунчик, динька. Стрептокарпуси привезла сюди, піларгонії, перчик он стоїть в куточку на висадку. Це в кашпо бальзамінчики, бігонія теж є. В общем, красота, красота. Бігошки ось. В ящичку, це старші, ті, що ми перший раз черенкували, є. Це, що ми вже другий раз черенкували, тут і там ось є. Я вчора їх полила, як приїхали, водичкою простою, без нічого. Сьогодні поїду, там у нас коровки пасуться, позбираємо трошки і будемо поливати. Дуже бальзамінчикам нравиться такі, така підкормочка. Все одно вони будуть в мене на вулиці. Це якщо вже в домі, то не бажано, бо буде чути, а на вулиці можна підживити, щоб вони бистренько пішли в ріст і почали цвісти. Треба поїхати ще набрати землі, пересадити. Ось ті бальзамінчики, вони вже прям такі корчиками порозростались, ми їм вершечки зрізали. І ось даже ці, дивіться, вже кущиками. Оце один такий вже получився. Прям корчиками-корчиками порозросталися. Коли йде в один стовбур і йому зрізати вершечок, то починає рости вже корчиком. Ось, теж один корчик. Ну і там, бачите, да? Тоже всі-всі-всі такими корчиками ростуть. І ось тут теж це я садила палочки. Хто бачив, просто зрізала була, і палочки теж гарненько ось попросипалися, і такі получились корчики гарні. В общому, бальзамінчик росте, ось вже цвісти буде даже. І цей, цей. Треба його підживити, бо підкормки в магазині є магазині, а еко є еко. І, і ще розкажу вам про підживку, яку я роблю. Про підживку, яку я роблю. Ось в мене, ось в мене стоїть бочка. Я рвала в нього травичку. І ось воно вже так перебродило. Звісно, запах не дуже. Но коли садимо помідорки, перчик, полити саме воно. Дуже класна піджива. Ось така. Так що це у мене стоїть така величезна бочка. Не знаю, наскільки тут на сто, на двісті літрів. І вона вся напхана травою, прям так плотненько. І вона вже трохи перепріла, я ще досипала трави, як їхала той раз. І воно ось так перепріває. І цим можна поливати. Тут є і шкірки ось від банана, я <coughs> кидала. В общому, все, що хоч є. Йдемте, ще вам покажу грядочку. Так, квітничок, квітничок росте. Теж хризантемки всі, що садила, навіть були деякі без корінчиків, всі прийнялися, всі ростуть. Вже бур'янчик треба <coughs> повисапувати. В общому, ростем.
Ой, не можу, ця трава, коли вже прийдуть, але вже десь з обіду. І тут теж ми ось прищіпували вершечки. Бачите, вона пішла корчиком рости. Папороть дуже красива, дуже гарна. Їй понравилося. Це ми пересаджували з вами. Теж є бутончики, розочки. Так, що хотіла ще показати. А, тут посіяла огірочки, не знаю, чи будуть. Ще не бачу, щоб сходили, ну пройшло мало часу. Так, ось петрушечка, самий крайній рядочок, самий крайній петрушечка, радочок, потім йде квасок, цибулька, бурячок, е- розсипаний укропчик, тут морковочка, редисочка. Треба її прорідити, не знаю. І край треба. Ну, буде вириватися більшечка, бачу, там вже є що вирвати даже. Горох такий гарненький став. Зараз покажу вам його ближче. Дивіться, який вже прям великий-великий горох вже став. Цвіточки зацвіли, такі синенькі, гарненькі. <clears throat> Так, я хотіла, тут я ще досіювала редьку, редисочку. Ну, і тут теж посерединці ще досіювала редиску. Тут в мене сосулька біла, а тут, по-моєму, у мене червона довга, червона з білим кінчиком, якщо я нічого не путаю. Зараз подивимось ближче. Да, ось є вже. Бачу редисочка, я її вчора гарненько полила. Ось є редисочка. Є, є пару штучок. Тут немає, де густіше. Таке її, певно, що треба прорвати. Я так думаю.
А тут, де рідше, дивіться, яка гарна вже є редисочка тут. Прям гарненька. Давайте одненьку. Оп. Ось така редисочка. А там, де густіше, нема. Ще нема. І бачу, вона вже вибиває на цвіт. Ще редиски нема, а вже вибиває цвісти. Отак. Ось. Бачите? А вже на цвіт вибиває. Треба позривати цю, що більшечка, щоб росла та, що меншечка, бо по-другому не буде. Ось такий буде у нас урожай. Зараз ми подивимося, що ми збираємо. Хлопцям буде похрупати. Але все одно своя домашня є. Немає багато, ну, трошки буде. Пару штучок. Ну і, в общому, зараз я передивлюся. Треба буде купити ще досіяти, може, не знаю. Тільки вже сіяти не так густо, як я сіяла. Дуже густо посіяла, а вона вчимося. В общем, ось такі справи. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе, рідних. Все буде добре. Всім пока-пока.